Мережуки. Місія «Безпечний інтернет». Лукаш Войтасік. Розділ 9. Четвер. Уранці Айпі та Нетка першими приходять на зустріч на лавці перед школою, сідають та починають обговорювати дивну зустріч з ШІ. Невдовзі на скейті під'їжджає Спотик, як завжди, у худі з каптуром і в навушниках. Комп вистрибує з батьківського авта і бігом приєднується до компанії. «Привіт! Що це вчора було? У вас ще з'являвся цей знак?» – питає він. Усі заперечувально хитають головами. «Ну окей, а Оля комусь писала? Що з нею?» «Сам можеш у неї про це запитати», – каже Айпі, показуючи на дівчинку, яка саме до них підбігає. «Дякую за допомогу, ви супер, усе зникло, фото, коментарі, образи». Усміхається Оля, обіймаючи й цілуючи у щоки спантеличених друзів. «Ну класно, але ми тут ні до чого», – дивується Спотик. «Ну а від кого ще я би це отримала?» – іронічно питає Оля, показуючи на екрані телефону повідомлення. «Привіт, з фотографіями розібралися. Обов'язково встанови на телефоні пароль. У разі чого можеш розраховувати на Айпі, Нетку, Компа і Спотика». Здивований Спотик хоче щось сказати, але тут краєм ока бачить, як до них швидкими кроками наближаються Януш, Бартош і Кубас. «Що відбувається? Чиї це приколи?» – кричать вони ще здалеку, розмахуючи телефонами. «Це, певно, справа рук нашої шкільної гакерки», – каже Януш, зупиняючись перед Айпі. «Та що таке?» Айпі не розуміє, про що він. «А ось що таке». Януш показує їй екран свого телефону, на якому видніється знак ШІ, а під ним напис «Ви переборщили. Попросіть волі вибачення і більше так не робіть». Те ж саме на екранах наших домашніх комп'ютерів, додає Бартош своїм низьким і повільним голосом. А ще ми не можемо підключитися до інтернету. Розказуй, що з цим робити, вимагає Кубас. Ми тут ні до чого, але ви це заслужили, відповідає Айпі. Дзвінок на урок звільняє їх від подальшої суперечки. Пані Баранська трохи запізнюється на заняття, але вона явно чимось задоволена. Я щойно від директорки, і в мене для вас гарна новина. Ваш клас презентуватиме нашу школу на великому шоу роботів. Завтра ми на цілий день ідемо до Державної академії робототехніки. Клас наповнюється радісними криками. Ура! Не буде уроків! Не буде самостійної зматьохи! А що це за шоу? Ми побачимо роботів? Айпі здивовано дивиться на Спотика. Це ж те місце, про яке писала та ШІ. Ага, нормально так. Обоє обертаються і дивляться на ошелешених Нетку й Компа.